Друзі, всім привіт! У нас знову почав накрапати дощик, хоча сьогодні гарна погода така була ось, навіть сонечко ось, бачите, на заборі <laughs> каплі. Почав дощик знову кропати. Я ось тільки що вирішила пообрізати ось форзицію. Вже давно думала, ось я її трошки так обшматала біля господарського двору. Оцю й оцю, тому що вони ходить тут уже фірточку відкривати, мішають. До поросят та до курей ходити. Отак обрізала. І внизу туди як полізла, а там гусінь влаштувала собі веселе життя. Так я пообрізала і тут на кучу цю скидала. Буду скоро ось виносити. Воно дощик перейде. І ще я зараз покажу, чим сьогодні ще вирішили зайнятися. Ось пообрізали троянди. Ось так прямо з суцвіттями. Вони поки що не цвістимуть, відпочинуть, а потім е, почнуть пізніше з новою силою квітнути. Тут уже й так волохаті оленки, чи оленки, як правильно казати. Кажуть, оленки правильно казати, тож, тому що походить від слова олень, там в неї такі ріжки на оленячі схожі. То ми звикли казати волохата оленка, а правильно <laughs> говорити волохата оленка. Оце понападала. І бронзівки тут загалом цей пообрізалось, будемо збирати і виносити все. Так що і біля хати пообрізали, і бур'яни в квітнику виривали, тому що на, на грядку щас не підеш. Ось і цю троянду обрізали, щоб цвіло краще. І ось дивіться, до речі, яка красива троянда розквітла. Мені подобається така. Це вже, вже давненько цвіте. Павучок уже видно в неї. Ну, я називаю серединка, ось павучок, гляньте. О, ось так. О, гарна така. А ось ця просто нереально красива. Гляньте, яка троянда. І ось розквітають. Хоч на них, може, не лізтимуть ці волохаті оленки, бронзівки. А там побачимо. Ну і ось обрізали цю троянду так само. Тут пелюстки обсипалися вже в ній. Ось це така, отакого кольору у нас гарна. І ось ціла купка суцвіть. Будемо займатися прибирати, бо у нас знову дощик бризкає, на, на городі дуже мокро. А ось ще хотіла вам показати петунії. Сьогодні ще і вчора ось не, не обривала ті, що відцвілися. Ось яка гарна, розрослася. Вона тут у, чотирьох відерній каструльці росте. Ось. А ось також рута зацвіло. Я не показувала вам. Ось дивіться, яка красива.
Це рута так і називається, ма? По-іншому, ну це в народі називають рута, і ми називаємо рута. А ось також ще ось цвіте е, китайська гвоздика. Також і ось гвоздика. Ну, це така ароматна, це пахне. Оце червона і рожева, вони пахнуть. А ось оце жовті квіточки, я й не знаю. Воно дуже схоже на, знаєте, е, називали раніше нечесана бариня, квіти такі, а це просто інші, тут листки не такі, ну квіти, це багаторічник, он мама каже. Так що тут теж красиві квіти, такі жовті, яскраві у квітнику. Ось як троянди відцвітаються вже, а ці починають квітнути. І дуже-дуже гарно. Зараз ще вам покажу, які в нас петунії. Ось у цих горщиках які гарні. Це ми в тьоті Наташі купляли. І ось які попідростали, я вже вирішила, ну, не общіпувати, то що, ну, общіпую, общіпую, хочеться вже любуватись на квіти. Ось оце. Дивіться, яка красива, такий насичений колір. І ось дві. Бачите, які тільки це дрібнесенькі, бачите, які квіточки. Тут вони повинні такі бути. Подивіться так, в порівнянні з пальцем. Ось зовсім. Ось. До речі, травмувалася знову сьогодні. Закривали знову капусту. Я не можу. Я завжди як з теркою працюю. Це в мене як закон. Заживе, не біда. І ось такий ніжний-ніжний колір. А ось гляньте, як уже розрослася ця. І це просто шикарно. Мені так подобається. Також невеликі квіти тут, але які гарні-пригорні. А підожди, ось мама черенкує троянди, ось хоче з вами привітатися. Ось займається трояндами сьогодні. А я хочу ще показати вам, ось яка в нас юбка розквітла шикарна. Вона ще не розквітла до кінця, але гляньте, ось яка. Ось ще інша буде цвісти. Але це видно пізніше трішки. Я думала, їй буде хана, так як її коти помітили, але весною ще. Але нічого, ожило. Мама, правда, тут пообрізала багато листя з неї. Те, що коти помітили, воно пожовтіло. А так ось, гляньте, яка красива квіточка. І ось ці біленькі квіти цвітуть. До речі, лаванда ось Цвіт уже повикидала. А ось ця цибулька, я не знаю, чи її зрізають. До речі, зрізають. Треба буде ось зрізати ще цибульку цю. Так що ось чекаємо, поки й та юка від почне квітнути. І оці ґрунтопокривні троянди квітнуть зараз. І ось ця вже відцвітається. До речі, після дощу, після дощу це така важка стала троянда. До речі, гляньте, яке в неї суцвіття, як вона цвіте, бачите? Отак, гронами такими. Красивими, красивими, гляньте. Треба буде вкорінити ще. Я, правда, не знаю, куди садити, може, як укорінимо, комусь подаруємо. Бачите, які ось оце молоденькі квіти отут, як цвітуть ось. Ось. А ось так на виноград схоже. Дуже гарна така. А мені взагалі квіти подобаються. Лілії на городі починають квітнути. Зараз пройду ще покажу, що ми сьогодні встигли зробити. Ось іду на грядочку. Сьогодні нарешті скосили півонії і іриси цю ділянку. Чоловік після роботи відпочив трішки і скосив оцю всю ділянку, бо це якби ножом я тут чи сікатором гралася, то мені б вистачило тут, ну ця ділянка чи маленька, ну три метри десь приблизно від межі до межі. Це така, ну, я маю на увазі від початку цього, там де починається ця грядочка. І он туди, до сусідки, там десь три метри туди. І вздовж метрів сім. Три на сім. Це б дуже десь мені вистачило б, мабуть, на півдня роботи. І тут його, ну, важко, чесно вам скажу, зрізати. А чоловік за півтори хвилини його викосив і забулися. Це хай трошки прив'яне. Або сьогодні, якщо не буде дощу, або завтра будемо згрібати. Ось хочу показати вам, яке небо на обрії. Гарне. Також трішки розпогодилось, чую, сусіди косять, гудуть косами. Після дощу це бур'яни підуть капітальні. Ну нічого, ми плакали, що дощу немає, тепер будемо плакати, що дощ пішов. Нічого страшного, що воно. Бур'ян іде, той, що не сполиться, той вирветься. Бур'ян, я думаю, всі нормальні люди так і роблять.
А ще я в цьому році дуже-дуже хочу, щоб у мене вийшло десь виділити таку діляночку ще. Тут у нас вже давно багатоярусна цибулька росте. Хочеться, щоб е, позривати її. Її тут, правда, дуже багато у нас. Треба буде позривати її і посадити десь окремо. А то ми все тут між ожинами, і цибульку, і м'яту, і, і все. Так що чебрець, до речі, я давно не показувала, хочу вам показати. Ось чебрець, який непоганий. Біля лілії ось, і ще якийсь жук сидить ось у лілії. Блистить, може, світлячок, а може, я не знаю, що за жук. Ось чебрець. Треба трішки, щоб протрьохло, і тут, тут сопкою не вліземо, вже розвиривали бур'янець, ще піднімається, ще раз вирвемо. Так що кури, поросята бур'ян люблять, особливо щирицю. Ось хочу показати ще, як починає квітнути жовта лілія. Ось. І зараз покажу оранжеву. Розквітла оранжева лілія. Це між ожинами. У нас квіти і між ожинами ростуть. Ось. Нам завжди викидати їх шкода. А садимо потім і на городі йде, і де прийдеться. А ось, до речі, груша, як вам і казала я. Вона цвіла, ця гілка, і листя, яке вже було, і всохла. Її поки що не зрізаємо не з лінощів, а тому що сокорух іде. Мабуть, хай постоїть до осені або й до весни. Вона тут не мішає. В принципі, я вам скажу, грушки де-не-де почіплялися. Ось я хочу показати. Ось зимові. Хай і небагато, але ж, але ж є. І шкода деревце треба буде, мабуть, весною зрізати. Так що ще зачекаємо. А ось дивіться, яка кішка прийшла до нас. Я йду на грядочку зараз. І ось прийшла і не боїться мене. Це, до речі, чужа, це не наша кицька. Ось, друзі, в нас прокрапає дощик невеличкий і вияснилося сонечко. Так, гарно. Ніби, кажуть, дощі припиняться на деякий час і буде вже гарна погода. Спекотно навіть. Ось гляньте, до речі, вже видніються рядочки з помідорчиками. Поприймалися ніби непогано. Так що пройдуть дощі, бо портулаку червоно, просто дуже багато бур'яну. Я не люблю бур'яну, але ж ніде не дінемося. З нього, до речі, ось треба буде вирвати оце капустинячко, що залишилося курочком. Ну, ми вже сьогодні давали їм зелене, так що пізніше. Сьогодні також консервацією займалися і закрили також капусти. Ось, хочу подивитися. Огірочки в нас тут цвітуть. Ось, і потихеньку зав'язуються. Хочу глянути, що тут маленькі огірочки, тільки-тільки починають в'язатися. Тут взагалі ще не видно. Ось такі огірочки. Деякі розстеляються, деякі ще тільки-тільки піднімаються, ось як оцей. А ось оцей, що поруч, вже розстеляється і вусики пускає. Так що, я думаю, цвітуть будуть огірочки. Не зараз, так пізніше. У нас, до речі, самозапильні огірки. Ось, чіпляються невеличкі, ось, бачите? Ось які будуть, я думаю. Ось такий город сьогодні. Не знаю, як в капусту влазити полоти. Взагалі, деяка білокрилка літає ось. А зараз хочу заглянути. Є. Щось вона не ворушиться. Чи ворушиться? Ну. Вся вона не пропала. На дощ її не було. А це роз'ясниться погода і будемо бачити. Так що боремося з нею. А чи поборемо, покаже час. То такі справи, друзі, сьогодні. Кому сподобалось відео, пишіть коментарі, ставляйте лайки, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляди, за підписки. Всім бажаю мирного неба, всім пока.